Доброго дня, мої вітання, як завжди, у нас супер пропозиції. І сьогоднішній увазі Рено Кліо. Кліо 2017 року в такому кольорі беж, кава з молоком, вся в рідній фарбі. Стан автомобіля наближений до нового автомобіля. 2017 рік, 8 місяць, якщо не помиляюсь. Автомобіль йде на легкосплавних дисках. Вже в 2017 році в даній моделі йде новий легкосплавний диск нової моделі, нового дизайну порівняно з попередніми. Галогенні фари, ледовські ходові вогні. Автомобіль просто в чудовому стані. Весь в рідній фарбі, перевірено електронним товщиноміром фарб. Так, лобове скло в нас 17 рік і всі вікна по кругу 17. Такі у нас йдуть рейлінги, антенка, модний такий дизайн. Автомобільчик наш в універсалі. Просто ідеальний. Приємно робити відео на такі автомобілі, приємно їх купувати і віддавати нашим замовникам. Пробіг даного автомобіля. Так. Пробіг даного автомобіля у нас складає 138 тисяч кілометрів. Тобто це як для голландського автомобіля, це не є великий пробіг, це досить маленький в порівнянні до пробігу по українських дорогах. Цей пробіг можна поділити на 3. Така навігаційна система, кольоровий дисплей, R-Link. Є в нас навігація, є в нас парктроніки, є в нас безключовий, ні, безключового доступу немає, <clears throat> але є два ключа, дві карточки.
Так, заходимо в менюшку. Звичайне радіо, є налаштування, медіа, Bluetooth і інші налаштування. Простенька виходить навігація, але в принципі всього достатньо. Є USB і AUX виходи, старт-стоп, автомат, автомат робот. Тобто, як ви бачили в попередньому відео, ми робили 270 тисяч. Виходжують дані автомати. Вже ручка тут в 17-му році вже йде новий дизайн, кондиціонер. По салончику автомобіль також в збереженому стані. Можна зробити невелику хімчистку чи прибирання вологи. А так автомобіль, ще раз повторююся, як ви бачите по відео, як новий. Під ручками йде регулювання звуку. Є прикурювач, є круїз, є переключення в екорежим, є попільничка. Аура в автомобілі досить гарна, досить приємна, приємний запах. Котиком і собачкою не чути. В досить збереженому стані. Кажу, автомобіль як новий. Таке Рено Кліо вартує тут 8 тисяч євро, ціна нето без ПДВ для України на експорт. Задні парктроніки. Такий, в принципі, вмістимий багажник. Розкладаються ще сидіння. Тобто таке, як дитяча колиска, візок влізе без проблем. Багажник збільшується. Такі ручки в нас йдуть, сховані окремо, не як у всіх автомобілях. Так.
Настільки збільшується простір багажника. Дана, виходить, шторка знімається також безперешкодно. Є в нас аварійний знак, набір лампочок, все стандартно, як потрібно, як повинно бути в кожному автомобілі. Компресор, смола, ремкомплект для коліс. Як ви бачите, так багажник розділений, тобто на дві частинки по висоті. Такий автомобіль сьогодні в нашій увазі. Кого зацікавив, будь ласка, звертайтеся на автоматі в такий малолітражний автомобіль в такому ідеальному стані. На мою думку, з чудовим дизайном, практичним кольором є лише один. Ціна з доставкою і розмитненням буде написано в описі даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з друзями відео і, звичайно, дивіться всі відео, щоб не пропустити цікавих пропозицій. Мій номер телефону 050 565 08 17. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років і возимо автомобілі власними евакуаторами. Доставляємо в місто Тернопіль. Невеликий завдаток, і автомобіль купується під вас. На все добре, до нових відео.